Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні в нас тема кути, вимірювання кутів. А домашнє завдання в нас таке. Знайдіть, користуючись транспортиром, градусну міру кутів, зображену ось на цьому малюнку. Ліза, ти пам'ятаєш, що таке транспортир?
Він вимірює, гр- ну, він вимірює кути,
Це такий інструмент, який вимірює кути, так?
та які вимірюються в градусах.
Так, які кути у нас йдуть всі в градусах. Добре, давай подивимось на цей малюнок поки що, і ти мені розкажеш, які тут є кути. Перший кут, назви його.
Він тупий.
Він тупий. А тепер придумаємо назву, як би ти його назвала.
Q С Б або Б С Q.
Так, Q, С, Б або Б, С, Q. Не забуваємо, що вершина кута у нас завжди яка буква?
Друга.
У нас завжди друга буква. Ми не можемо назвати кут Б, Q, С, так? Бо тут не існує цієї сторони, правильно? Ми називаємо, е, ми називаємо кут саме так, як ми йдемо, рухаємося по, сто, по сторонах, правильно?
Правильно. Так.
Так, добре, ще ми можемо назвати, звичайно, однією буквою. Якщо ми називаємо однією буквою кут, то як, яка це буде буква?
Це, це буде головна буква С.
Це не головна буква, це буква вершини, так?
Так.
Це вершини букви. Якщо ви хочете однією буквою, то це буде кут С називатися.
Він не може називатися Б.
Але оце С буде якою писатися? Великою буквою чи маленькою?
Великою.
Ні, це, по-моєму, буде писатися маленькою буквою С, оцей кут, якщо ми хочемо його назвати однією буквою. Добре. Цей кут
Ми можемо його назвати Е, Ф, М або, або М, Ф, Е.
або М Ф Е. Який він кут?
Це гострий.
Це гострий кут. У нас тут є така ще шпаргалочка. Прямий кут дорівнює дев'яносто градусів, так?
Так.
Гострий кут, кажи,
Дорівнює менше дев'яноста градусів.
він не дорівнює менше, він менше дев'яноста градусів, тупий, так, а розгорнутий.
Він менше, а більше дев'яноста градусів. сто вісімдесят градусів.
Так, от, наприклад, кут сто сімдесят дев'ять градусів, це який кут?
Це гострий.
сто сімдесят дев'ять градусів, це який кут?
Розгорнутий.
сто сімдесят дев'ять градусів, це який кут? Ну, давайте. сто сімдесят дев'ять градусів, це який кут? Ну,
Це тупий.
це, звичайно, тупий кут, того що він більше дев'яноста, але менше за сто вісімдесят градусів. Добре. А вісімдесят дев'ять градусів – це який кут?
вісімдесят дев'ять – це гострий.
Так, це гострий кут. Будьте дуже, дуже уважні, коли визначаєте, що це за кут. Тому що якась маленька помилка, і це вже буде не, ваше неправильне визначення. сто сімдесят дев'ять градусів – це, звичайно, що тупий кут, бо він менше за сто вісімдесят градусів, так? Але більше за дев'яносто, то це, звичайно, що це тупий кут. Добре, значить, це у нас гострий кут на малюнку два. Оце який кут у нас на малюнку три?
Це тупий.
Це тупий кут. Як ти його назвеш?
Т Р П або П Р Т.
Так. Т Р П або П Р Т. Добре, це тупий кут. І останній у нас на малюнку це який кут?
Острий.
Це гострий кут, назви його.
А К С або С К А.
А К С можна назвати, можна назвати С К А. Добре, давайте заберемо оці всі кути наші, оцей великий малюнок, і зробимо кожен кут окремо. Так, беремо наш, щоб нам було зручно, ми їх збільшили трошки. Наш був кут Б С Q. Так?
Так.
Добре. Пробуємо прикладати до нього транспортир. І от я зараз Лізу спитаю, чи я вірно приклала транспортир до цього кута. Як ти думаєш?
Вірно.
Чому?
Тому що сторона кута на нулі, а точ...
Так.
а вершина кута на точці.
А вершина кута, центр транспортиру на вершині кута. Не забуваємо, що якщо ви змістите, змістите центр транспортиру або сторону, або ноль, то у вас получаться зовсім інші градуси кута, так?
Так.
Тому обов'язково центр транспортира має стояти на, нуль, на вершині кута, центр транспортиру, і ноль на стороні кута. Добре, як ми міряємо? Ми з якої цифри йдемо міряти кути? кути?
З нуля.
З нуля, не забуваємо, ми не міряємо зі ста вісімдесяти. У нас кут не дорівнює сімдесят градусів.
Тому що сімдесят градусів – це гострий кут, а в нас тупий.
У нас тупий. Будь ласка, не робіть цю помилку. Це дуже розповсюджена помилка рахувати зі ста вісімдесяти. Так, ми рахуємо з нуля.
нуль, десять, двадцять, тридцять, сто десять.
Да. І скільки наш кут? Так, наш кут, виходить, сто десять градусів.
Він тупий.
І він тупий. Давайте так і запишемо, що наш кут Б С Q дорівнює сто десять градусів. Не забуваємо, що кути ми позначаємо таким символом, так?
Так.
Символом кутика, він дорівнює сто десять градусів і він тупий, правильно?
Так.
І цей кут тупий. Добре, заберемо цей кут і йдемо будувати інший кут. Йдемо будувати інший кут. Інший кут у нас Е, Ф, М.
Ф, М або М, Ф, Е.
Так? Або М, так, або М, Ф, Е. Добре, давайте прикладемо до нього транспортир. Прикладемо. <clears throat> Ось я приклала, чи я вірно приклала транспортир, Ліза?
Вірно.
Вірно, того що, дивіться, у нас знову ж таки центр транспортиру, це у вас така точечка, він стоїть на вершині кута, правильно?
Та.
А нулик у нас стоїть на стороні кута, правильно я кажу?
Та.
Добре, як ми рахуємо?
З нуля.
Обов'язково ми починаємо рух з нуля, не забувайте про це.
нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок.
От у нас так, у нас зупинилася наша стрілочка на сорок. Тобто кут М Ф Е дорів...
Гострий.
гострий і дорівнює, і дорівнює він сорок градусів.
сорок градусів.
Добре, цей ми кут також зробили, забираємо його.
Тепер третій.
Тепер третій кут дивимося. П Р Т.
Т або Т, Р, П.
Так, або Т Р П, це в нас який кут, Ліза?
Це в нас тупий.
Це тупий кут. Це дуже добре видно. Чи правильно я приклала транспортир, дивись.
Та, правильно.
Так, дивіться, у нас е, центр транспортиру на, на вершині кута обов'язково. У нас нуль на стороні кута, це теж обов'язково. І скільки в нас градусів, з чого ми починаємо рахувати?
З нуля.
З нуля обов'язково, не забувайте, не зі ста вісімдесяти ми рахуємо з нуля.
нуль, десять, двадцять.
І ми не рахуємо звідси, бо ми рахуємо з тої сторони, на якій лежить наш кут, обов'язково так, також це пам'ятайте. Добре, і скільки у нас приблизно виходить?
сто тридцять два.
Так, він, ну, він сто тридцять пройшов, да, десь сто тридцять два градуси. У вас в книжках, оце, це був приклад, це приклад з книжки, у вас в книжці він може бути сто тридцять градусів. Ви просто дивіться вже, як він, того, що може він бути трошки зменшений, цей кут. Це нормально, бо книжкові варіанти відрізняються від електронних варіантів. У мене електронний варіант був, тому у нас кут получився сто тридцять два градуси.
сто тридцять два градуси.
А у вас в книжці він може, коли ви прикладете транспортир, бути сто тридцять градусів. Так, Ліза?
Так.
Так, у нас от ми в книжці прикладали транспортир, і цей кут у нас був сто тридцять градусів.
І він тупий.
І він тупий, так. А в електронному вигляді він у нас, бачите, дорівнює сто тридцять два градуси. Добре, він тупий. Так, це кут П Р Т, сто тридцять два градуси, він тупий кут. Добре.
Йдемо на останній наш кут.
Четвертий.
Четвертий. Четвертий у нас кут А К С або С К А.
Він гострий.
Так, він гострий. Прикладаємо транспортир до нього. Добре, я правильно приклала транспортир?
Так.
Так, я приклала вірно. Дивіться, центр транспортиру, оця точечка знаходиться на вершині кута. Вершину у нас К. Е, взагалі, що таке, що таке кут? Ти пам'ятаєш?
Так, от це два промені, які виходять з однієї вершини.
Що? Ні. Да, бачите, у нас два промені, які виходять з однієї вершини. Оце, оце, оця точка називається вершиною кута. Так що не забуваємо прикладати центр транспортира до вершини кута, а нуль має бути на стороні кута. Не тут, а ось на стороні кута. Добре, скільки у нас тут виходить градусів, Ліза?
Приблизно шістдесят вісім.
Так, у нас не доходить до сімдесяти, тому що ми з нуля починаємо, так? шістдесят п'ять ми пройшли, і отут до сімдесяти, напевно, нам не вистачає два градуси, тому десь шістдесят вісім. Але в книжці, до речі, в книжці ми міряли, і у нас було сімдесят, так?
Так.
Так, бо в книжці трошки по-інакшому це все виглядає, в електронному вигляді трошки також по-інакшому. У нас тут шістдесят вісім градусів цей кут має, кут А К С шістдесят вісім, і він гострий, а у вас в книжках він може мати рівно сімдесят градусів.
сімдесят.
Ви просто вже дивіться, головне, щоб ви знали, що кути всі міряються, от, центр транспортиру обов'язково має стояти на вершині кута, так?
Так.
А нуль обов'язково на стороні кута. І ви ніколи не схибите, так? Ви ніколи не помилитеся. Добре, ми все зробили вірно, да, Ліза?
Так.
Ми все зробили вірно. Якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!